Вітаю, друзі! Коротенько про обкатку Шифенга 350 L. Дивіться, коли представник приїжджав, рекомендував так би виїздити два баки, тобто намотати в районі 50 мотогодин і все. На рахунок обкатки ми будемо поділяти її на три частини. Так, в принципі, як пише в інструкції. Це перший етап, тобто ми завели його і він проробив нас 30 хвилин. Трохи підгазовували, після чого заглушили і провірили повністю все. Рівень масла у коробці, рівень масла в моторі, рівень води. Перевірили, чи всюди ніде нічого не капає. По ходу все було добре і приступили до другого етапу. Дивіться, другий етап обкатки. Уперед треба було проїхати на кожній передачі по 30 хвилин і по 10 хвилин на кожній передачі назад. Після другого етапу, третій етап — це вже обкатка з нагрузкою. На третьому етапі маємо виїздити 50 мотогодин до першого ТО. Це є з навантаженням на навіску. Перше 100 кг, потім 200, потім 300. Ось таким чином будемо проводити обкатку. Так що зараз будемо приступати до третього етапу обкатки. Температура за 2 години мотогодини у нас піднялася до районі 70 градусів, але по відчуттях, що температура трохи, якщо поставити руку, температура трохи більша. Можливо, датчик чуть-чуть бреше. Ну, зараз будемо робити третій етап обкатки з навісним і вже тоді побачимо, чи гріється, чи не гріється. Ось, друзі, таким чином будемо проводити обкатку даного апарату. Думаю, до першого ТО за 2 місяці часу маємо це все зробити. Приступаємо до третього етапу обкатки. Дивіться, будемо помалу возити, тягати грузи. Ось дивіться, 2 мотогодини. Основне, до першої ТО не перегрівати. Будемо старатися так, щоб стрілка не підіймалася більше ніж 80, більше ніж 70, бо по відчуттях, що датчик чуть-чуть, можливо, і бреше. Навісне 50 літрів гербіциду будемо зараз вносити.